Подивімося на карту маршрутів ракет, які сьогодні атакували, ракет і шахедів, які сьогодні атакували країну, і балістичних ракет. Ну, по-перше, бачимо, що захід України атакований. Вочевидь, росіяни зрозуміли, напевно, або здогадалися, або відчули, що там якісь є послаблення по наших можливостях сил протиповітряної оборони, і ми бачимо, але в тому числі ми бачимо так само ту історію, що, власне, є енергетичні об'єкти на заході України, і в Полтаві вони так само є, і Полтава була атакована, була атакована Кременчуцька ГЕС, була атакована Дністровська ГЕС, були атаковані от Калуш, ми бачимо, об'єкти в Івано-Франківщині, на Львівщині. Багато об'єктів було атаковано сьогодні, в тому числі саме енергетичних. Ну і, до речі, ракети, ймовірно, проходили через територію Румунії, але цього наші повітряні сили так і не підтвердили. Тобто це поки що так, на рівні чуток. А що дивовижного на цій схемі, карті схемі бачимо, так це те, що ракета Х-101, вона зробила якийсь просто неймовірний маршрут, пролетівши більше як 2000 кілометрів, зайшовши от під Рівне Луцьк, потім розвернулася через Тернопіль-Хмельницький, попрямувала до Одеської області. Це щось новеньке з цією крилатою ракетою відбулося.
Ну, по-перше, ні, в принципі, для неї це маршрут, але, по-перше, було зареєстровано, можна сказати, рекорд майже, тому що ця ракета загалом з моменту пуску пролетіла 2100 кілометрів, що, в принципі, з точки зору і практичного застосування для неї загалом є рекордом. Хоча дальність цієї ракети за різними оцінками, ну, там, я дуже скептично останнім часом, ну, як і загалом ставлюсь до тих ТТХ, які спочатку заявляє Росія, але загалом її дальність оцінювалась там, я наскільки знаю, в 2500 кілометрів. От вона до своєї практичної дальності, або до 3 навіть, вона до своєї практичної дальності зараз, ну, скажімо, наблизилась максимально і підтвердила її. Плюс показала доволі непогану маневреність. Ну і, на жаль, от такі прольоти, це, знаєте, таке, ну, певним чином, на жаль, практичне іноді підтвердження наших, ну, якби з тих там сірих зон, проблемних зон, які в нас є з точки зору перекриття засобами протиповітряної оборони. І як результат, відповідно, от ми бачимо, що, ну, вони можуть долати цей маршрут. Повірте, дуже зараз гарно останні, ну, от починаючи з обстрілів в травні 23-го року, таких масованих обстрілів балістикою Київ, росіяни почали дуже ефективно змінювати, скажімо, коригувати свою тактику, стратегію обстрілів. Видно, що в них дуже гарно запрацювала аналітика, як <coughs> справді дуже ретельно вивчає маршрут кожного засобу враження. <coughs> Плюс не забуваємо, що Та ж крилата ракета, якщо вона попадає десь там в підсвічення або, ну, по ній починають цілитись, вона цю інформацію також передає, це все дуже ретельно аналізується і, ну, росіяни максимально вивчають для того, щоб підвищити ефективність. Але, тим не менше, ці дорогостоячі ракети все одно, подивимось на їх статистику обстрілів. От ті,
Ви про Х-101, що вони дороговартісні, так?
загалом про всі їх крилаті ракети, це Х-101, Х-55, Х-555, наш уже всім дуже відомий «Калібр». Плюс ми до цього типу ракет ми також віднесемо ракету «Іскандер-К». Це фактично той же «Калібр», який просто запускається з пускової установки наземної «Іскандер». Тобто «Іскандер М» – це балістична ракета, «Іскандер-К» – це крилата ракета, яка летить там також швидкістю 800-1000 км на годину в піку. Плюс варто відзначити, що є певні, ну, відзначаються нашими силами оборони поліпшення цих ракет. Не всі, але от декілька ракет, які летіли, це були ракети з майже вдвічі більшою бойовою частиною, збільшеною до 800 кілограмів. Причому бойова частина...
Тобто це вже якісь модернізовані, так?
Так, це модернізовані ракети.
А в нормі в них 400 кілограмів бойова частина.
Так, в нормі в них 400, причому
Але бойова частина, я так розумію, це не все це вибухівка, грубо кажучи.
це не все вибухівка, але тим не менш, ну, це все одно вражаюча частина, причому, що вражаюча частина в оцих модернізованих, вона тандемна. Це от як принцип Storm Shadow, тобто в ній закладені різні типи вражаючої там речовин, і відповідно, тобто для нанесення в неї друга частина була з такою характерною, скажімо, умовно, шрапнеллю, тобто перша її частина умовно мала би пробити, якби, ну, припустимо, що це об'єкт критичної інфраструктури, наприклад, от атаковані були три найбільші теплоелектростанції цієї ночі в Україні. І от умовно, якщо перша бойова частина, вона наносить удар, наприклад, пробиває там дах або бетонне перекриття, яке знаходиться на цьому даху, і інша, коли попадає, вона вже умовною шрапнелю починає наносити удари і таким чином наносити максимально найбільшої шкоди для певного об'єкту інфраструктури, наприклад. Дуже погано, якщо така ракета прилетить кудись або впаде і здетонує, навіть перехоплена в місцях щільного заселення, тому що для цивільного населення вона реально буде мати доволі, ну, такі серйозні погані наслідки.
А до речі, шахеди, вони ж теж, ну, ледь не рекордно сьогодні літали, дуже довго літали у повітрі, з ними там ще так само щось начарували росіяни, чи це теж норма?
Ну, в принципі, по шахедах там заявляли спочатку Іран, ну, 1,5-2 тисячі їх граничну дальність. Тому, ну, от вони так літали, що в них потрібно відзначити в поліпшенні шахеда, що шахед став більш маневреним.
Угу.
Тобто шахед став більш маневреним щодо там дальності строку, якихось там рекордів від заявлених він не ставив. Ну, або він став більш маневреним, або більш примітивно його на початку його використання. Це вже 1,5 роки їх використовують, раніше використовували. Або, ну, я все ж таки думаю, що це поліпшення в результаті співпраці Ірану якраз з виробниками, російськими виробниками ракет, які змогли поліпшити його систему навігації, систему наведення, і в результаті чого змогли поліпшити його маневреність.